Всім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися витрат палива, тому що при придбанні автомобіля, тим більше такого формату великого, завжди виникала певна боязнь витрат, які будуть реальні в даному автомобілі. Відповідно, сьогодні вже зумів трішки покататися і зараз вам покажу реальні витрати палива в місті. Ось зараз ви зможете побачити, що сьогодні я проїхав шістдесят шість кілометрів, середня швидкість становила двадцять вісім кілометрів, середні витрати палива одинадцять і дев'ять літрів на сто кілометрів. Чесно кажучи, я здивований і в певній мірі для мене дійсно в новину такі витрати палива, тому що я розраховував на більші витрати, ніж фактично є. Але все-таки шістсот сорок другий двигун, трьохлітровий дизель, він дає можливість зекономити на паливі. Але при умові, що будете заливати, звісно, якісне паливо. Тому думаю, що питання щодо певного страху при купівлі даного автомобіля та його витрат фактичних палива, я думаю, поставив точку над «і» для того, щоб у вас було розуміння і що ці витрати не настільки критичні, щоб відмовлятися від покупки даного автомобіля. Я думаю, що витрати палива, вони співрозмірні безпосередньо класу даного автомобіля, а також його габаритам. Власне, якщо у вас ще залишились додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!